Спортивні розваги та конкурси. У Франківську провели різдвяну естафету для юних шанувальників баскетболу. Участь у ній взяли юнаки та дівчата 2012 року та молодші. Максим Байдак з Запоріжжя. Він є гравцем команди «Говерла». Хлопець каже, прагне випробувати свої сили у веденні м'яча.
Я дуже хотів би зараз виграти, бо в мене давно не було ніяких естафет, давно не було нічого такого.
Взяла участь у новорічній естафеті й гравчиня команди ОДЮ США Валерія Шершень. Дівчина каже, інколи доводиться змагатися з хлопцями, та все ж вдається їх обійти.
По швидкості теж ми розвиваємось. Ми, наприклад, якщо на швидкість, то бігаєш, бігаєш, і ти розвиваєшся, що ти стаєш швидше бігати, там влучність попадається. Ну, і так все розвивається.
Тренерка обласної ДЮСШ з баскетболу серед дівчат Аїда Євтушенко каже, рік був насичений змаганнями, а відтак і хорошими здобутками. Тому підсумували його естафетою, аби діти отримали хороший настрій та солодкі подарунки.
Це обов'язково треба такі проводити не тільки іменно ігри в баскетбол, а ось і естафети, щоб бо без позитивних емоцій, без цього то ніяк. Дітям треба обов'язково це проводити кожен рік. І я вважаю, не тільки до різдвяні естафети, а треба так проводити хоча б 2-3 рази їм в рік. І щоб вони бачили, які в них навики, бо в естафетах видно, що вже вміє виконувати технічно вже. І це вже все видно, як інші дивляться.
Загалом цьогоріч у естафеті позмагалося більше 120 учасників і надалі, кажуть тренери, будуть організовувати змагання, аби залучити всі вікові групи, адже такі заходи позитивно впливають на розвиток команд.
Ми намагатимемось охопити змагання по всіх вікових групах. Для самих молодшеньких впереді чекає турнір, організований Федерацією баскетболу України з міні-баскетболу. Тобто з 5 по 7 січня це будуть змагання міні-баскетболу для дітей 13-14 року народження. Тому наша така мета – охопити всі вікові групи дитячі, щоб для старших проходили змагання з баскетболу, для маленьких міні-баскетбол, естафети, щоб діти мали можливість змагатися, це дуже важливо.
Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.